Всім привіт з західної частини України. У нас сьогодні п'ятниця. Погода прекрасна, так що трішки працюємо. Правда, зранку був -1 морозець, трішки такий сильний вітерець, але зараз налагодилась погода, я вже все попорала. Зараз, рубаючи дрова, побачила одну цікаву річ і вам обов'язково також покажу. Як то кажеться, качки є качки. Де хоч знайдуть болото, воду. Тут наш лід, а на сусідньому городі калюжі, так вони вже пішли туди. Помаленьку <laughs> провалюються через лід, але йдуть. Ось ця. Іде, ледь іде. Бо то провалилася, то ще щось, то зачепилася. Смішно так. Ось ще одна. Ось так. Красота, природа. Таке відчуття, що вже десь березень місяць. Ще трішки сніжку є. Сьогодні трішки-трішки так випав сніжок у нас. -1 був. Ось така наша краса, наша церква Дублянська. Ось така вона велика, красива церква. Ось нарубую такі в мене кінчилися тоненькі на розпал. Ну, зо дві тачки буде, так на тиждень точно вистачить. Зараз поскладаю і завезу, перевезу в хлів, щоб були сухенькі. Коли знаходишся на дворі, тоді і помічаєш якісь такі дрібниці. Ось сьогодні бачила гусак сірий, ось цю молоду гусочку парував. Ну і качки якісь там з кимось там <laughs> парувалися, не знаю. Так що будемо скоро чекати яйця. Вимивається, бо вже знов трішки болотце почалося. Ось так, така погода. Нестабільна погода, ну нічого страшного. Головне, щоб мир та спокій був, а там якось помаленьку, потихеньку протягнемо. Ну ось, друзі, така до мене ідея прийшла. Трішки сніжок зійшов і петрушку мою стало видно. Я хочу частину її накрити Під агроволокно, під плівку стареньку, щоб вона собі була в теплі і в добрі, і вона буде тоді, ось вона, дивіться, їй нічого не сталося, вона взагалі не померзла. І хочу, навіть коли, якщо сніги намете, собі просто прийшов, підійшов, відкрив собі частинку, зрізав свіженьку, і це просто, мені здається, буде суперова ідея. Так що я приступаю, далі покажу, що я зробила і як. У мене тут її небагато, пару кущиків. Зараз трішечки накрию, дай ось так буде петрушечка. Ну, ось так, друзі. Поставила всередину дуги пластикові. В мене ось від ремонту колись лишилися. Я їх порізала, і в мене вже вони скільки років слугують. Ось так де-не-де прищепила прищепками. Тут приклала дощечку, щоб можна було в будь-який час і момент зняти. Під низом агроволокно, воно вже в мене стареньке таке, але все рівно буде тримати вологу. І ось тут, та як сусідська сітка, воно там туди позаходило, тримається дуже добре. І зробили такий тунельчик. Ну, побачимо, що з того вийде. Сподіваюся, щось де вийде. І якщо мені так сподобається, на слідущий рік буду завчасно вже робити такі ще з осені парнички, щоб була свіжа петрушечка. Ось так. Воно, звичайно, це все примітивне. Я думала, земля мерзла, але ні. Зараз я вам покажу. Це капець. Стільки морозу було, стільки снігу, хоч бери і копай. Ну, правда, грязюка в нас страшенна. Тут в мене цілина, можна сказати, дивіться. На штик лопати легко залазить. Собі бери і копай. Ось так, ось така земля. Добре, що не перемерзло, тому що зернові дуже виглядають після того, як зійшов сніг. Так що переживаємо, щоб бути зерном. Ну і ось так виглядають зернові. Сніжок зійшов, але сподіваємося, буде все добре. Ще одна задача на сьогодні. У нас ось тут в садку дуже-дуже багато крутовин. Зараз візьму відерця, понабираю. Ну, нехай буде. І поставлю в погреб на всякий випадок. Земля хороша, ну, звичайно, вона зараз мокра, але дуже хороша. Це все-таки крутовина. Та як розсади хочу цьогоріч більше сіяти, землі потрібно. Все, два відра набрала, нехай тут просихає, ну, на всякий випадок. Ось так. Вона то вогкувата, ще трішки мерзла, але нічого страшного. Змішати з такою, та й буде добре. Ну, це я зазвичай беру на капусту, якщо в ящиках сію, то беру чорнозем.
Ну, ось таке, друзі, в мене сьогодні коротеньке відео. Чому зробила сьогодні відео? Тому що хочу в неділю вийти в прямий ефір, зробити стрім, поспілкуватися з вами вживу. Так що, кому цікаво, приєднуйтеся, буде дуже приємно мені. В спільноті я напишу приблизний час в неділю, коли все-таки я вийду, але думаю, це в більшості після обіду, не геть пізно ввечері. І так, як то кажеться, між поранням, між обідом і вечерею. Так що всім дякую, всім гарного дня, всім тихої мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустріч, па-па-па-па.